Доброго дня, друзі! Нехай Бог благословить вас, відкриє ваше розуміння, яке стосується волі Божої для вашого життя. Ви знаєте, коли людина має Духа Святого, коли люди отримають Божий Дух, їхні цінності протирічать цінностям цього світу. Доки у людини немає Духа Святого, її фізичні очі дивляться на речі цього світу. Гроші, успіх. Все, що показує світ, люди бажають. Начебто людина приходить до торгівельного центру і дивиться, були б гроші, вона б скупила все, щоб задовольнити свою плоть. Але людина не тільки тіло. Людина має душу. І коли ти отримуєш Духа Святого, твоя душа починає підкорятися духу, розуму, інтелекту, Божому Духу. І вона починає цінувати невидимі речі, те, що обіцяно та об'явлено для тих, хто полюбляє Бога, хто слідує за Його словом у слухняності. Тоді цінності людини, яка не має Духа Святого, вони звичайні. Але цінності тих, хто має Духа Святого, вони духовні. Тому безліч людей думають, що ті, хто живе по вірі, вони з'їхали з глузду, втратили глузд. Люди думають про це, тому що ті, хто живе згідно віри, вони дивляться на життя поглядом біблійним. Безумство Христа, безумство віри, жертвують собою. Наприклад, зараз ви мене слухаєте, і ви турбуєтесь тільки за своє фізичне життя. І ви бажаєте досягнути грошей, роботи, здоров'я. Ви бажаєте мати успіх, родину. Ви бажаєте мати все. На підсумок, ви бажаєте використати своє життя для того, щоб насолоджуватися. Але ви знаєте, наше життя на землі має термін дії. І з цим ми нічого не можемо зробити. Душа, вона не має термін дії, бо вона вічна. Вона живе або з Богом, Або вона в озері вогняному. Там, де пекло, звір, сатана, лжепророк. Там фінальний підсумок душі людини. І знаєте, душа людини потрапляє туди, тому що не звертає увагу на Слово Боже, на голос Божий. Я думаю всіма моїми силами, скільки людей, на жаль, бажають тільки отримувати і отримувати і отримувати. А, єпископ, за мене моліться, щоб у мене було те, і щоб Бог зробив це, а нехай Господь зробить для мого чоловіка те, для моєї дружини це, щоб він залишив коханку, щоб вдома в мене вже все було добре. Люди сповнені потребами, сповнені проблемами. І вони думають, звичайно, що гроші задовольнять всі їхні потреби. Ні, друзі. Гроші задовольняють потреби тіла. Саме так. Але не душі. Ти можеш мати всі гроші цього світу, але якщо ти захворієш невиліковною хворобою, ти помреш. Помреш і нічого не зможеш вирішити. Тоді, друзі, погляньте на себе. Погляньте на своє життя. Не тільки на те, що ви бачите у своєму тілі, а що всередині вашої душі, що всередині вас знаходиться. Те, що ви бачите очами, що ви чуєте, що сприймаєте, це душа сприймає всередині вас. І ця особистість, душа, задовільнена, здорова, тільки тоді, коли слухає Слово Боже і починає виконувати. Ми вчора говорили про це. Ісус вчив нас. Давайте, дасться вам. Отримайте. Добре. Саме важливе, що ви можете дати Ісусу, це не ваші гроші. Це не ваш дім. Це не ваша власність. Ні. Найдорожче, що ви можете дати Ісусу, це ваша душа. Але душа повинна віддати себе повністю, повністю. Залишити гріх. А, єпископ, тяжко. Якщо я залишу мого коханця, мою коханку, я полюбляю, мені подобається. Це несе насолоду, коли ми разом. Ти відчуваєш насолоду, але ти знаєш, що це неправильно, протирічить Слову Божу. Твоя душа в агонії із-за цього, що ти протирічиш тому, що говорить Слово Боже. Твоя душа може отримати радість тільки від Слова Божого і все. По-іншому ніяк. Гроші не дадуть їй задоволення. Тільки тілу, плоті. А душі ні. Твоя душа задоволена тільки тоді, коли живе та підкорила себе у смиренності Слову Божому. Тоді чимало людей проходять через проблеми та депресію, тому що душа кричить, душа страждає, вона мучиться. Але що вирішить цю проблему? Гроші, успіх, гарна робота? Хто вирішить проблему душі? Здоров'я? Ти бачиш багатих людей, і навіть так, маючи все, гроші, здоров'я, вбивають себе в молодості. Ці люди чинять суїцид. Чому? Тому що їхні душі у відчаї, голодні. Саме тому Ісус сказав: давайте і дасться вам. Ти можеш, ти живеш сьогодні. Зараз ти живеш тим, що ти вчора посіяв. Завтра ти житимеш тим, завтра ти отримаєш те, що сьогодні віддаєш. Якщо сьогодні ти сієш у свою плоть, завтра ти пожнеш смерть, страждання, біль, депресію, пекло. Але якщо сьогодні ти слухняний Слову Божому, ти уважний до цього слова, до того, що невидиме, Завтра ти пожнеш Духа Святого, і ти станеш по-справжньому щасливою людиною. І ти матимеш мир. Тоді так, мир. Мир – це для душі. Тілу не потрібен мир. Тілу потрібно харчування, щоб воно не хворіло. Але мир – це тільки для душі. Душа розшукує мир. Душа потребує. Вона бажає цього миру. І коли його немає, вона у відчаї. І така душа слухає злий голос, який каже: вбий себе. І все, ти знаєш, все марно. Щось робити – це брехня. Душа не вмирає. Душа не вмирає, тому що вона не може ніколи відпочити. Ніколи. Поки вона не віддасть себе повністю, не присвятить себе і підкориться Слову Божому. Тоді, друзі, зберігайте це. Іноді люди фокусують все своє життя, все своє майбутнє на тимчасові речі. Вони мають термін дії та забувають про душу. Тому вони страждають та вбивають себе і чинять жахливі речі із власним тілом. Навіть не говоритиму про це. Тоді використовуйте вашу мудрість. Ви розумієте, про що я вам кажу. Подивіться, що всередині вас. Якщо ти не маєш Божого Духу, щоб направляти свою душу, тоді твоя душа голодуватиме, і вона ніколи не стане задоволеною до того моменту, доки вона не отримує цю зустріч з Богом. Тоді так, мир, життя. Тоді душа буде задоволена. Нехай Бог благословить всіх вас, друзі. До завтра.